Вірш Василя Симоненка "Перехожий", присвячений Ліні Костенко. Як він ішов, струменіла дорога, вдалеч у жадібні очі текла, не просто ступали, співали ноги, і тиша музику берегла. Як він ішов, зачарований світом, натхненно й мудро творив ходу, так нові планети грядуть на орбіти, шаленою радістю на виду. Шаленим щастям і сміхом гарячим, з гімном вулканним був музики й слів. Так як він ішов, і ніхто не бачив, і ніхто від краси не зомлів. В землю полускану втюпався кожен, очі в пилюці бездомно волік. Раптом шепіт поміж перехожих: що там? Спіткнувсь чоловік. Одні співчували йому убого, інші не втримались докорять. Треба дивитись ото під ноги, так можна голову потерять. Трохи й футбола пограли словами, обсмакували чужу біду. А він знову йшов і дивився прямо, і знову натхненно творив ходу.